Вітаю! У нас урок математики, і ми продовжуємо працювати онлайн. Давайте пригадаємо і запам'ятаємо основні одиниці вимірювання. Отже, один метр – це десять дециметрів, один сантиметр – це десять міліметрів, один дециметр – це десять сантиметрів, одна тонна дорівнює десять центнерів. А зараз, користуючись цими знаннями, запишіть у дрібніших одиницях. Далі, одна гривня – це сто копійок, один метр – це сто сантиметрів, один центнер – це сто кілограм. Користуючись цими знаннями, запишіть у дрібніших одиницях. Пригадайте, один кілограм – це тисячу грам, один кілометр – це тисячу метрів, один метр – це тисячу міліметрів, одна тонна – це тисячу кілограм. Зробіть аналогічні обчислення до попередніх завдань. Як ви вже зрозуміли, ми з вами пригадали, як роздробити іменовані числа. Тобто, щоб роздробити іменовані числа, їх потрібно перемножити. І сьогодні ми з вами будемо якраз вчитися множити прості та складені іменовані числа без перетворення. Давайте попрацюємо усно. Виконуємо найпростіші обчислення. шість сантиметрів помножити на два. Виконуємо просте множення. шість помножити на два – дванадцять сантиметрів. вісім помножити на три. вісім помножити на три буде двадцять чотири дециметри. Наступне десять копійок. Необхідно помножити на два. десять помножити на два – двадцять. двадцять копійок. двадцять сантиметрів помножити на чотири. двадцять на чотири – вісімдесят. Наступні обчислення спробуйте виконати самостійно. Це ми множили прості іменовані числа. А як же множити складені іменовані числа? Давайте помножимо два метри двадцять три сантиметри на три. Записуємо ці числа у стовпчик і виконуємо обчислення з найменших одиниць. три помножити на три буде дев'ять, три на два – шість, далі множимо три на два метри, буде шість, буде шість метрів шістдесят дев'ять сантиметрів. Наступні приклади розв'яжіть за таким самим зразком. Якщо необхідно, ставте відео на паузу і працюйте. Далі я пропоную вам розв'язати задачу. Один зошит коштує чотири гривні. Скільки будуть коштувати шість таких зошитів? Давайте розв'яжемо цю задачу, склавши скорочений запис до неї. Один зошит коштує чотири гривні, шість зошитів невідомо. Для того, щоб розв'язати дану задачу, нам необхідно шість помножити на чотири. Думаю, з розв'язком даної задачі ви справитесь самостійно і на домашнє завдання пропоную вам розв'язати приклади і задачу. Бажаю вам успіхів!